Як відомо, людина не робот. І часом так стається, що у нас виникають труднощі із, здавалося б, дуже простими завданнями. І так буває, що над якоюсь певною роботою або завданням ми стоїмо і тримаємось годинами, ми не можемо ніяк цього зробити. Ми відкладаємо, перекладаємо, відволікаємось на телефон, на інші сторонні звуки і не можемо завершити завдань вчасно. Що ж робити, щоб завершувати усі завдання вчасно або принаймні доводити справу до кінця і полегшити собі їхнє завершення? Точно не треба себе змушувати. Чим більше ви говорите собі «мені треба, мені треба, мені треба», тим більше ваша психіка буде протестувати. Також треба запам'ятати, що чим більше ви будете себе відволікати і розважати, тим більше ви будете відчувати відчуття провини і сорому. А це буде знову ж таки збуджувати вашу нервову систему, приводити її до тривожних думок і відкладати, відстрочувати те, що ви робили, і відстрочувати вирішення завдання. То як завершити завдання? Часом буває так, що наше завдання має занадто складний процес, і тому ми не можемо одразу його розв'язати чи вирішити. Тому варто проблеми ділити на менші частинки, розглянути, в чому саме складність і де нам так важко пересилити себе. Це дозволить пришвидшити процес виконання завдання. Встановіть реалістичні цілі. Можливо, ви поставили перед собою завдання, яке є надто складним, і виконати його за короткий проміжок часу є нереальним. Тому дайте собі більше часу. Зупиніться, подумайте, подивіться зі всіх сторін. Можливо, справа лише в часі, а ви спішите, тим самим витрачаючи набагато більше ресурсу і не акумулюючи правильно ресурс, і тому ви не можете досягнути цей результат. Якщо попередні два етапи не допомагають, відволікайтесь, але на щось корисне. Наприклад, поприбирати на столі, помити посуд, почитати книгу, але тільки на корисне. Запам'ятайте, TikTok, YouTube – це не є користь для того, щоб відволіктись. Краще відволіктись на те, що допоможе вам задіяти як фізичну активність, так і розумову. Запам'ятайте правило. Не можете щось досягнути, відволікайтесь на щось корисне. Пам'ятайте, корисне приносить вам результат дій. Ви бачите відразу задоволення від того, що у вас щось вийшло, навіть якщо це дрібне. І тоді більші цілі будуть досягатися краще. Якщо ви самостійно не можете подолати прокрастинацію, звертайтесь до спеціалістів, вони зможуть знайти причину, чому ви це робите.